Добрий день! Це цикл лекцій з ревматології проєкту StudyBox, і сьогодні ми розглянемо з вами, що таке анкілозивний спондилоартрит. Тож, анкілозивний спондилоартрит або хвороба Бехтерєва, як його ще називають, це хронічний, переважно прогресуючий запальний процес невідомої етіології, що уражає крижово-клубові суглоби з розвитком сакроілеїту, суглоби хребта з розвитком спондиліту, фіброзні кільця та зв'язки хребта, що призводить до їх поступового анкілозу. Нерідко можуть вражатись периферичні суглоби з розвитком артритів, ентензи або ж сухожилки з розвитком ентензитів, а в ряді випадків ще можуть вражатись очі з розвитком переднього увеїту та корінь аорти, внаслідок чого розвивається аортит. Щодо етіопатогенезу захворювання. Етіологія захворювання невідома, але під впливом певних чинників відбувається розвиток даного захворювання. Це, в першу чергу, генетична схильність, а саме носійство HLA-B27. Захворювання ще пов'язує з носійством ERP1 та рецептору інтерлейкіну 23. Серед провокуючих або ж тригерних факторів, під дією яких відбувається розвиток захворювання, до них відносять перенесені інфекції, зокрема клебсієлу пневмонію, стрес, дисбіоз кишківника, гормональні зміни та наявність шкідливих звичок. Під впливом цих факторів відбувається імунна відповідь з боку вродженої та адаптивної ланки імунітету. З боку вродженої ланки, вродженими лімфоїдними клітинами третього типу відбувається продукція інтерлейкіну 17 та 22, а дендритні клітини, в свою чергу, продукують інтерлейкін 23. Внаслідок цього нейтрофіли стимулюють викид прозапальних медіаторів. З боку адаптивної ланки імунітету Т-хелперами відбувається продукція інтерлейкіну 17, 23 та фактору некрозу пухлини альфа, внаслідок чого виникає стимуляція хронічного запалення. Все це призводить до певних клінічних проявів, ми їх розглянемо трошки далі, але коротко розповім, що це сакроілеїт, спондиліт, ентензит, артрити, дактиліт та наявність позасуглобових проявів. А прогресування захворювання призводить до певних структурних пошкоджень, це резорбція кістки внаслідок дії фактору некрозу пухлини альфа, інтерлейкіну 17, руйнування суглобів, фіброз кісткової тканини з поступовим анкілозуванням, тобто зрощенням суглобів. Серед клінічної картини з загальних симптомів, не специфічних для даного захворювання, але які можуть зустрічатись у кожного пацієнта з хворобою Бехтерєва, це субфебрильна температура, зниження маси тіла, відчуття втоми, загальна слабкість. Серед ураження опорно-рухового апарату це переважно біль попереково-крижової ділянки. Цей біль тупого характеру зазвичай однобічний, може бути двобічний, інтермітуючий. Він посилюється вночі та зранку пацієнт відчуває відчуття скутості.
А біль зменшується після виконання фізичних вправ та має висхідний характер з залученням інших відділів хребта, тобто попереково-крижової ділянки, грудного відділу хребта та шийного. А може ще виникати ентезопатія. Що це таке? Це біль та запалення у місці прикріплення зв'язок, сухожиль або суставних капсул до кісткової поверхні. Частіше вражається ахілове сухожилля або підошвений апоневроз. Може також розвиватись артрит, коли залучені ще інші суглоби, як суглоби хребта, грудина, гомілковостопні та колінні суглоби. У вигляді моно- та олігоартриту може протікати, можливо ураження ще і інших суглобів, як, наприклад, скронево-нижньощелепного. З системних проявів можуть вражатись інші системи органів, як, наприклад, очі з розвитком переднього увеїту, характеризуються іридоциклітом, це однобічне рецидивуюче ураження, характеризується болем, гіперемією, погіршенням зору та світлобоязню. Аортит, переважно за нього уражається висхідна частина аорти, переважно її корень з розвитком з подальшим аортальної недостатності. Ураження серця також характеризується розвитком перикардиту, клінічно він буде проявлятись болем за грудиною, підвищенням температури до субфебрильних цифр, задишкою, наявністю кашля у хворого. Та діагностується за даними ультразвукового дослідження серця. І порушення серцевої провідності та ритму. Як це буде пацієнт відчувати? Він може відмічати, наприклад, відчуття серцебиття прискореного чи неритмічного, або синкопальні стани, або ж втрату свідомості. Та діагностуємо за даними електрокардіограми. А може ще бути з системних проявів апікальний фіброз легень. Клінічно він проявляється кашлем та задишкою. Діагностується за допомогою рентгенографії органів грудної клітини або ж КТ також легень. Амілоїдоз. Він виникає внаслідок вже прогресування захворювання на пізніх стадіях, коли в нирках або ж органах шлунково-кишкового тракту відкладається патологічний білок амілоїд. Ураження нирок, воно клінічно проявляється тим, що у пацієнта будуть набряки. Це переважно ранкові набряки, набряки обличчя, може бути артеріальна гіпертензія. В аналізі сечі характеризується протеїнурією, в біохімічному аналізі підвищенням рівня креатиніну, тобто розвитком хронічної ниркової недостатності, і ще може бути підвищений рівень холестерину. Ураження кишківника проявляється запорами чи діареєю, зниженням маси тіла та болем в животі.
Крім цього, за ураження нирок може бути нефропатія, можуть виникати ерозії та виразки слизової оболонки рота, виникає синдром кінського хвоста, коли відбувається компресія хребців S2, S5, внаслідок цього відбувається порушення функцій органів тазу та нестерпний біль в поперековій ділянці. Із неврологічних проявів це також ще мієлопатії та параплегії, вони відбуваються переважно внаслідок підвивихів хребців та переломів. Серед клінічної картини на даному слайді ви можете побачити зображення, де зображено саме, як виглядає пацієнт з хворобою Бехтерєва та які відбуваються рентгенологічні зміни його хребта. Тож почнемо з поперекового відділу. Відбувається зникнення фізіологічного лордозу. В грудному відділі відбувається деформація, що призводить до такої характерної пози хвороби Бехтерєва, коли пацієнт зігнутий вперед, це так звана поза прохача, пацієнт ніби щось просить. Відбувається посилення кіфозу, обмеження екскурсії грудної клітини та атрофія паравертебральних м'язів, так звана плоска спина. Ураження шийного відділу характеризується обмеженням, втратою рухливістю, зникненням лордозу та формуванням кіфозу і можливими підвивихами та переломами. Переходимо до деталізації скарг. Коли до вас приходить пацієнт з хворобою Бехтерєва, перш за все питаємо, що його турбує. І далі вже деталізуємо, яка локалізація, тобто де пацієнт саме відчуває біль, в якому відділі хребта, це поперек, грудний відділ, шийний, які суглоби, якщо він скаржиться на біль в суглобах. Запитуємо щодо початку, коли почався у пацієнта біль, що він робив, коли він з'явився, чи з'явився біль раптово чи поступово. Який характер болю та чи наявна ранкова скутість? Тож біль посилюється спокою або при рухах, чи помічає пацієнт ранкову скутість і скільки часу вона триває? Чи зменшується біль після фізичної активності? Запитуємо щодо рухливості хребта та функціональних обмежень. Чи стало пацієнту важче нахилятись вперед, назад або, можливо, в сторону? Чи помічає пацієнт обмеження рухів в грудній клітині при диханні? З боку інших симптомів ураження опорно-рухового апарату, чи є у пацієнта біль або набряк у суглобах і в яких саме? Чи були випадки набряку пальців рук або ніг, так звані сосископодібні пальці чи дактиліт? Чи відчував пацієнт біль в п'ятах і де саме це ахілове сухожилля чи підошва стопи? З боку інших симптомів ураження систем організму, чи спостерігав пацієнт почервоніння, біль чи погіршення зору, якщо це ураження очей, чи турбувала пацієнта задишка або болі в грудній клітині, можливо, епізоди загрудинного болю, можливо, епізоди прискореного чи неритмічного серцебиття, чи були у пацієнта кишкові або шкірні захворювання. З боку сімейного анамнезу та спадковості нас цікавить, чи є в сім'ї хворі на анкілозуючий спондиліт або інші ревматичні захворювання, та чи знає пацієнт щось за наявність у родичів такого антигену, як HLA-B27. І запитуємо щодо лікування пацієнта, можливо, він приймав якісь ліки, нас насамперед турбує, чи приймав він протизапальні, так звані НПВС, та який був ефект після цього застосування, зокрема впродовж 24-48 годин. Коли ми оглядаємо пацієнта, нас цікавлять певні клінічні симптоми. Це симптом Томаєра. І зупинимось, як ми кожен з них перевіряємо. Тобто, симптом Томаєра ми просимо пацієнта нахилитися вперед з прямими ногами, і при цьому ми вимірюємо відстань між середнім пальцем кисти та полом. І в нормі ця відстань до 10 см. Симптом Форестьє полягає в тому, що пацієнт плотно притискається до стінки, і ми вимірюємо відстань між його потилицею та стіною. Симптом Шобера полягає в тому, що ми вимірюємо дві точки на спині хворого. Перша точка знаходиться на осі перетину між лінією по осі хребта та лінією, що з'єднує бокові кути ромба Міхаеліса. Друга знаходиться на 10 см вище, ніж перша точка. Потім ми пацієнта просимо нахилитися вперед, і ця різниця відстані дорівнює до 5 см. Симптом Отто полягає в тому, що від першого грудного хребця ми вимірюємо 30 см вздовж остистих відростків хребта. Наступне вимірювання ми робимо після максимального згинання хворого, тож норма менше 35 см. А симптом Колішевського полягає в тому, що при натисканні на гребені клубових кісток в положенні лежачи та на боці у пацієнта виникає біль. Класифікація полягає в тому, що ми встановлюємо форму захворювання. Це може бути центральна, за якою вражається хребет та осьові суглоби, це плечові та кульшові. Периферична протікає з ураженням периферичних інших суглобів. Вісцеральна з ураженням вісцеральних або ж внутрішніх органів. За перебігом це може бути повільно прогресуючий, повільно прогресуючий з періодами загострень та швидко прогресуючий перебіг. Клініко-рентгенологічно виділяють три стадії. На першій початкові рентгенологічні зміни взагалі відсутні або виявляється нечіткість або нерівність поверхень крижово-клубових суглобів, ділянок субхондрального остеосклерозу та розширення суглобової щілини. На другої стадії помірних уражень виникає звуження щілин крижово-клубових суглобів або їх часткове анкілозування.
Можуть ще бути ознаки анкілозу суглобів хребта. На третій пізній стадії виникає вже кістковий анкілоз крижово-клубових суглобів, міжхребцевих та реберно-хребцевих суглобів з наявністю осифікації зв'язкового апарату. За ступенем активності. Активність відсутня, коли у пацієнта відсутня скутість, боль хребта, суглобів, швидкість осідання еритроцитів в межах норми та С-реактивний білок негативний. За першого ступеня або ж мінімального у пацієнта виявляється незначна скутість, біль в хребті та суглобах кінцівок зранку. Швидкість осідання еритроцитів зазвичай дорівнює до 20 мм на годину та трошки підвищений С-реактивний білок. За другою помірною відбувається незначна скутість, біль в хребті та суглобах кінцівок, ранкова скутість триває протягом декількох годин. Швидкість осідання еритроцитів до 40 мм на годину та С-реактивний білок підвищений. За третьою вираженою вже відбувається постійний біль в хребті та суглобах кінцівок, скутість протягом всього дня, ексудативні зміни в суглобах, субфебрильна температура тіла, вісцеральні прояви, значно підвищена швидкість осідання еритроцитів понад 40 мм на годину та різко підвищений С-реактивний білок. Також ми з вами оцінюємо функціональну неспроможність суглобів, виділяють три ступені залежно від того, чи є у пацієнта обмеження рухомості і в якому ступені зменшено самообслуговування. Тож за першого зміни є певні зміни фізіологічних змінів та обмеження рухомості хребетного стовпа та суглобів кінцівок, самообслуговування у пацієнта збережено чи порушено незначно. За другого вже відбувається значне обмеження рухомості та суглобів кінцівок, внаслідок чого пацієнт вимушений змінювати свою професію та його самообслуговування значно порушено. За третього вже відбувається анкілоз всіх відділів хребта і кульшових суглобів, втрата повної працездатності та неможливість самообслуговування. Також за постановки діагнозу ми враховуємо індекси прогресування захворювання, посилання на які ви можете знайти під нашим відео. Щодо діагностичних критеріїв. За осьовою формою ми застосовуємо у хворих, в яких є біль крижової ділянки, що триває більше ніж 3 місяці і виник у віці менш ніж 45 років. Тож, по-перше, це сакроілеїт, що задокументований або рентгенологічно, або за даними МРТ, а також одна чи більше з інших ознак. Чи наявність антигену HLA-B27 та дві та більше ознак. Що вноситься до ознак? Це біль в спині запального характеру, периферичний артрит, ентезит в межах п'ятки, увеїт, дактиліт, псоріаз, наявність хвороби Крона або неспецифічного виразкового коліту, позитивна відповідь на нестероїдні протизапальні засоби, що це Являє собою це зникнення або значне зменшення болю впродовж 24-48 годин після прийому повної дози. Наявність спондилоартриту в сімейному анамнезі, наявність HLA-B27 та підвищений рівень ЦРБ після того, як виключені інші причини підвищення С-реактивного білку. А якщо це периферична форма, то нас цікавить артрит або ентезит чи дактиліт і наявність однієї чи більше з ознак. Це увеїту, псоріази, хворобу Крона чи неспецифічного виразкового коліту, попередньої інфекції HLA-B27 і сакроілеїту за даними рентгенограми чи МРТ. Або ж наявність більше ніж двох ознак, таких як наявність артриту, ентезиту, дактиліту, болю в спині запального характеру та наявність спондилоартриту в сімейному анамнезі. Діагностика полягає в тому, що перш за все ми призначаємо лабораторні дослідження. Це загальний аналіз крові, в якому нас цікавить підвищення швидкості осідання еритроцитів, лейкоцитоз, незначна нормохромна анемія. В аналізі сечі це протеїнурія та еритроцитурія може бути. В біохімічному аналізі це підвищений С-реактивний білок, гіпергаммаглобулінемія, ревматоїдний фактор в імуноглобуліні А та HLA-B27. Серед візуалізаційних методів це рентгенограма крижово-клубових суглобів. Вона візуалізує <laughs> пізні структурні зміни, помірно виражений або запущений сакроілеїт. Рентгенограма хребта – це шийного, попереково-крижового відділу. Вона покаже симптом блискучих кутів, симптом квадратизації хребців внаслідок деструктивних змін, синдесмофіти, анкілози суглобів, кальцифікацію зв'язок, повне зрощення хребта у вигляді бамбукової палиці та осифікацію ділянок прикріплення зв'язок та сухожиль ентезофіти. Також проводиться МРТ крижово-клубових суглобів та ультразвукове дослідження суглобів та ентезисів. Можна ще провести дослідження синовіальної рідини запальних суглобів, що показує запальний характер. Диференційна діагностика проводиться з реактивним артритом, для якого характерна попередня інфекція – це урогенітальна або кишкова. Зокрема, вона асоційована з хламідією, єрсінією та сальмонелою. Частіше асиметричне ураження, наявність кон'юнктивіту та уретриту. За псоріатичного артриту характерна наявність псоріазу, тобто у пацієнта буде ураження шкіри або нігтів супутнє, крім ураження суглобів. Ураження суглобів асиметричне, має місце олігоартрит без класичного аксіального ураження, яке ми бачимо за спондилоартрит.
Остеоартроз чи остеохондроз характеризується болем механічного характеру, він покращується у спокої. При цьому відсутні HLA-B27, немає системних запальних проявів, тобто не підвищується швидкість осідання еритроцитів та С-реактивного білку, і характерні остеофіти без сакроілеїту. А за ревматоїдного артриту відбувається ураження дрібних суглобів кістей та стоп, немає сакроілеїту, лабораторно це ревматоїдний фактор та анті-CCP антитіла і ерозивні зміни в дрібних суглобах, за даними рентгенографічними. Переходимо до прикладу діагнозу. По-перше, завжди вказуємо захворювання – це анкілозивний спондиліт або ж хвороба Бехтерєва. Далі вказуємо серонегативний чи серопозитивний за HLA-B27 антигеном, яка форма, наприклад, центральна, який перебіг, швидко прогресуючий, яка фаза активна, ступінь активності, яка стадія. І далі вказуємо спондиліт із ураженням чого? Наприклад, з ураженням шийного, грудного, поперекового відділів хребта, двобічний сакроіліїт з зазначенням рентгенологічної стадії, двобічний коксартроз з зазначенням рентгенологічної стадії, як зліва, так і справа, двобічний гонартроз також з зазначенням стадії, ентезопатія надколінників або, наприклад, ахілового сухожилля, функціональна недостатність суглобів третього ступеня, стійкий больовий синдром, значне порушення функції опори та ходи. Лікування полягає в застосуванні нестероїдних протизапальних засобів. Може застосовуватись неселективні, як, наприклад, ібупрофен, кетопрофен, диклофенак, декскетопрофен в зазначених дозуваннях. Селективні, як, наприклад, мелоксикам чи німесулід, та специфічні інгібітори ЦОГ-2, наприклад, целекоксиб та еторикоксиб. А також вони можуть застосовуватись в комбінації з міорелаксантами для кращого досягнення зменшення больового синдрому з тізанідіном, баклофеном та толперизоном. Анальгетики можуть застосовувати у разі неефективності нестероїдних протизапальних засобів, застосування нестероїдних протизапальних в комбінації з міорелаксантами або за пізніх стадій. Застосовується парацетамол або трамадол. Глюкокортикоїди зазвичай в системному застосуванні не рекомендуються. Застосовуються локально, тобто вводиться в ураженні суглобів за периферичного артриту, сакроілеїту та ентезитах, вводиться дипроспан, кеналонг та гідрокортизон. Місцеве за переднього увеїту – це у вигляді очних крапель з глюкокортикоїдом. Або ж у вигляді пульс-терапії, коли застосовується високе дозування внутрішньовенного метилпреднізолону протягом 1-3 днів. Це застосовується за високого ступеня активності та недостатньої ефективності нестероїдних протизапальних засобів.
Базисні протизапальні препарати, ми їх розглядали у лекції за ревматоїдного артриту, це сульфасалазин, метотрексат та лефлуномід, не застосовуються для лікування аксіальної форми. Можуть застосовуватись за периферичного артриту і якщо у пацієнта є високий ступінь активності, коли не допомагають попередні методи лікування. Біологічні агенти, такі як інгібітори фактору некрозу пухлини, це етанерцепт, інфліксимаб, адалімумаб, голімумаб та цертолізумаб, та інгібітор інтерлейкіну 17, як, наприклад, секукінумаб. Це препарати, що застосовуються підшкірно, залежно від препарату, у кожного є своя схема, зазвичай це 1-2 рази на місяць підшкірна ін'єкція. Також застосовується за високого ступеня активності захворювання. Тож, резюмуємо сказане, що хвороба Бехтерєва включає аксіальний спондилоартрит, може ще вражати периферичні суглоби та ентезиси. Біль в спині носить запальний характер, характерне обмеження рухливості хребта, вражаються крижово-клубові суглоби з розвитком сакроілеїту на рентгені або МРТ та деформація у вигляді так званої пози прохача. Асоційована з антигеном гістосумісності HLA-B27, особливо за наявності сакроілеїту або спондилоартриту і характерна сімейна схильність. Можливі також позасуглобові прояви, наприклад, ураження очей з розвитком переднього увеїту, псоріаз, запальні захворювання кишківника. Часто наявність клініко-рентгенологічних ознак сакроілеїту, що при деяких формах приєднується зі спондилоартритом. Клінічно характерен симптом. Клінічно ми враховуємо симптом Томаєра, Шобера, Отта, Форестьє та Кулішевського. Лікування полягає в застосуванні нестероїдних протизапальних, зазвичай в комбінації з міорелаксантами, при їх неефективності анальгетиків. Локально можуть вводитись глюкокортикостероїди за периферичного артриту, або ж за ураження очей, або ж як пульстерапія. Базисні протизапальні препарати та біологічна терапія за високого ступеню активності та неефективності попередніх методів. Список літератури, що ми застосовували за підготовку цієї презентації. Окремо хочеться подякувати нашій команді, що допомагає створювати такі лекції. Підписуйтесь на наші соцмережі і дякую вам за увагу!